Субота, двадцяте квітня. Сонячна погода, ніяких натяків на дощ, як у попередні дні, прохладний вітер. Все так, як люблять на півмарафонці. Сьогодні Slavutich, наймолодше місто України, приймає тридцять четвертий пробіг пам'яті героїв Чорнобиля. Він мав би бути ювілейним, тридцять п'ятим, але у дві тисячі двадцять другому році не проводився, зважаючи на агресію Росії проти України.
Дбає про всі свої краси. Але вже тридцять вісім років наша весна з присмаком гіркоти. Вже десять років весна з надією і болем. Та вже пішов третій рік, як наша весна чорніє від горя, пронизана страшними жертвами. А ми все-таки ж чекаємо нашу переможну весну. На повернення з полону наших дітей, цивільних, військових та наших нацгвардійців військової частини тридцять сорок один, які знаходяться вже в полоні двадцять шість місяців. Герої Чорнобиля, які ціною власного життя захищали Всесвіт від найбільшої техногенної катастрофи. Герої України, які ціною власного життя захищають та виборюють нашу перемогу. Наші герої віддали найцінніше – своє життя. Заради нашого майбутнього, заради України. Наш земний уклін вам і довічна вдячність. Вшануємо їх скорботною хвилиною мовчання.
Квіти до пам'ятного знаку героїв Чорнобиля від учасників пробігу.
На сьогоднішньому марафоні представлена вся Україна. Це наші незламні міста: Торецьк, Ізмаїл, Бахмут. Та взагалі від заходу до сходу, від півдня до півночі. сто сімдесят зареєстрованих учасників, з них сорок п'ять славутичан. А також раді вітати наших друзів з Австрії, з Австралії, місто Мельбурн, Сполучені Штати Америки, міста Портленд, Нью-Йорк, Джексон.
Всі ми знаємо, що спорт дійсно відіграє важливу роль у житті кожної людини. Тож, якщо ми хочемо зміцнити дух, ми повинні підтримувати силу свого тіла. І саме так, адже українці довели, що ми сильні духом, і в цьому наша міць.
Вітаю, вітаю, друзі, і дякую вам, що ви сьогодні тут. Тут, в Славутичі, під звуки сирен, на прикордонні, в цей важкий для нашої країни час. Ви не зламалися і продовжуєте свою справу. Дякую всім, хто приїхав, і дякую кожному славутичанину, хто долучився. Ви справді незламні, так само, як були незламні герої-чорнобильці, які рятували світ від чорнобильського лиха. Так само незламні, як незламні наші герої, що сьогодні боронять нашу країну. Дають нам під цим блакитним небом сьогодні провести наші змагання. І так само незламні, як наші нацгвардійці, які сьогодні в полоні, і яких ми маємо звільнити. І це наше найголовніше завдання. Я вам дякую за те, що ви тут сьогодні демонструєте свою стійкість. Я не буду довго розмовляти. Я хочу, щоб ви отримали в цей непростий час гарну емоцію, гарний позитив від сьогоднішнього забігу. Тому всім бажаю швидких секунд тим, хто змагається на час, бо в нас є ті, хто просто прийшов себе випробувати. А тим, хто вперше долучився, легкого бігу і задоволення, щоб це з вами залишилось на все життя. Дякую вам, дякую нашим героям, дякую нашим партнерам і друзям за допомогу. І слава Україні!
Першими стартували учасники забігу на двадцять один кілометр. одинадцять нуль нуль старт. Через п'ятнадцять хвилин стартували ті, хто побіжить на дистанцію п'ять і десять кілометрів. Таких значно більше.
Першими фінішували спортсмени, які пробігли мінімальну дистанцію п'ять кілометрів. Ви були переможцями вже, по-моєму, да?
Так.
Да. Як сьогодні бажалось?
Рік тому біг. Сьогодні спочатку добре біглося, а потім печінку схопило.
Да. Ага.
Конкурентів не було, то я так добіг.
Ну, я розумію.
Задоволення. Дуже гарне місто.
Дякую. Ага.
Бажаю розвитку, процвітання. Бажаю ще наступного року приїхати на цей марафон.
Отлично. Ага. Ну, це вже буде мирні часи, я надіюсь.
Сподіваємося.
Сподіваємось, сподіваємось, сподіваємось на це.
Дякую за інтерв'ю, удачі вам.
А, мене звати Оля Діденко, да, я з міста Чернігова, працюю в сфері спорту.
А це спорт.
В сфері спорту, да, це спорт для всіх, Чернігівський міський центр. От.
Перемогли перша в Славутич?
Перше, я взагалі тут вперше.
А,
І я отримала неймовірні емоції, дуже крутий забіг, дуже атмосферний, дуже круті, круті організатори. Один із найкращих забігів, чесно. Чесно, да.
ну, хай він вам перенесе перемоги і в майбутньому ще.
Дякую, дуже вам дякую.
Зробивши два кола за маршрутом Д К «Енергія» ресторанчик «Старий Таллін», до фінішу прибігли учасники забігу на десять кілометрів. Вітаємо! Ви переможець. Ви очікували?
Е, чесно, коли я готувався до цього старту, то я очікував, що зможу бути в призах, але не очікував, що буду першим. Так.
Ну, перше участвуєте в Славутичі?
Ні, це мій сьомий раз. Так. Я кожен рік їжджу, починаючи з шістнадцятого, так, так.
Ну, перемога перша, я так. Як траса?
Траса шикарна. Да.
А погода?
А погода класна.
Класно. Ні, не прохладно, да, да, ще не жарко і прохладно, да?
Класна. Ще нема, ще не жарко, ще, ще, да.
В наступному році приїдеш, у нас буде переможний.
Обов'язково.
Ми, ми так плануємо, що у нас буде переможна полумарафон.
Надіємося на це.
Да?
Надіємося.
Надіємося всі.
Да, да. І будемо вдячні нашим захисникам, якщо ми зможемо наступний рік так само пробігти в Славутичі і, і вже з перемоги.
І поки спортсмени долають найдовшу дистанцію, познайомимо вас з генеральними спонсорами забігу. Генеральним спонсором пробігу двадцять двадцять чотири є славутичська компанія ТОВ Technology Україна.
Компанія була заснована ірландським інженером-підприємцем Томасом Карпентером. Пан Томас разом з Любов'ю Піскуновою обрали місто Славутич для вирощування елітних сортів картоплі і розгортання виробництва сільськогосподарської техніки. У дві тисячі двадцять третьому році Томас Карпентер був обраний головою спілки виробників картоплі України. Сьогодні учасники пробігу і вболівальники мають змогу побачити зразки техніки, яку виготовлює Technology Україна. І ще партнером пробігу також є підприємство з виробництва готових страв «Нова кухня». Марія і Сергій Бубнови заснували виробництво продуктів харчування в дві тисячі одинадцятому році у Маріуполі. Після окупації Маріуполя російськими військами подружжю дивом вдалося евакуюватись на вільну територію України. Вони втратили все – домівку, технологічне обладнання, але не втратили оптимізм і віру в себе. В Славутичі вони знайшли своє нове рідне місто і заснували виробництво готових страв по сучасній голландській технології. Один із організаторів забігу, бігун зі стажем Валерій Шалімов, після фінішу, трошки відпочивши, відповів на наше запитання.
Традиційне питання від Олександра Демідова, що важче? Я кажу, важче організовувати. Ну так, бо бігти це ж просто. Стартував, фінішував. Класно.
Ну це ж додаткова нагрузка. Так би організовував собі, організовував, там за столом сидів би.
Та ні, та ні. Ага, да. Ні.
Що було тяжче цього разу?
Е, а, як завжди, будь-якого року це людський фактор. Тобто у нас невеличка команда і дуже залежить ефективність роботи, організації від кожного. І якщо десь прокольчик, то це тягне за собою інші, інші як ланка. Але ж в цьому році спрацювали все дуже добре. Ну, трохи було нервово там, але ж всі молодці, всі наші дівчата і хлопці, всі наші помічники. Все було класно.
Ти будеш повертатись к полумарафону, чи так поки що не будеш претендувати на великі дистанції?
Е, е, ну, треба тренуватися. Тренуватися якби нема і часу. Бажання є, але ж е, з цією е, повною війною натхнення нема, от так скажу.
Зрозуміло. Все, дякую. А результат, кстати, як?
Я, чесно кажучи, я забув вимкнути свого секундомера і не знаю.
Ти, ти ще біжиш, так?
Я ще біжу.
Про те, що переможець напівмарафону стане саме цей спортсмен, було зрозуміло практично з самого початку. Серйозно відірвавшись від конкурентів, він першим долав дистанцію п'ять, десять і п'ятнадцять кілометрів. І ось він, фініш переможця напівмарафону. Ми тебе чекали переможцем. Ти е, лідірував, ну, досить, мабуть, з першого кругу. Ти, ти був впевнений, що ти переможеш?
Е, так.
Я готувався під дистанцію. Єдине, що відсутність компанії, сильний вітер трохи знизив темп. Так би десь на хвилину швидше, думаю, пробіг.
Суперників я не бачу поки що. Ми в тебе вже інтерв'ю беремо, ти вже призи отримав.
Другий, третій.
Ти перше в Славутичі біжиш?
Ні. До цього бував. У двадцять першому році біг до десятку, вигравав.
Ну, а полумарафон?
Бігав раніше. У двадцятому році було. Час приблизно такий ж, трохи повільніше.
Ну, не перемагав.
Ще ні, це перший.
Ще ні, це перше.
Так що будемо команда перемогу.
Тому вітаю, вітаю. І всього найкращого.
Дякую. Дякую.
Нагородження переможців пройшло о чотирнадцятій тридцять перед будинком культури «Енергія», але про це детально дивіться в нашому спецрепортажі на наступному тижні.
І, звичайно, я хочу подякувати всім організаторам, всім. І я дякую цій команді за те, що ми кожного року робимо гарний пробіг. Чекаємо вас в наступному році. Дякуємо.